Друзі, привіт!
Привіт.
Вітаємо вас на каналі Daniel Kids Star.
Та
Сьогодні ми з Даніком відкриваємо сердечко під номером яким?
Та Та це.
4.
Та.
Що ж для нас сховало сердечко, ми зараз подивимося.
А точок.
Листочок сховало.
Та. Я покати.
Наше сьогоднішнє завдання: ведмедик з Даніком сьогодні відпочивають.
Та.
Це означає, що сьогодні ми завдання ніякого не виконуємо. А Дід Мороз тобі тримає ведмедика в ручках.
Да. Та.
А де в нас Дід Мороз? Що це він тобі таке приніс?
Меник.
Ведмедика приніс.
Та.
Давай подивимося, якого.
Та. Біле. Так біле.
Давай витягуй.
Чаю. Не ще таке. Ой, ха. Так меник, меник, меник.
Ану покажи. Ось такий. З ручками шоколадними і ножками.
Тай.
І кажемо смачного.
Дякую.
На здоров'ячка.
Я
Їсть?
ручку.
Так, ручку з'їв. А ножки?
А ще. Баба.
Па-па! Зустрінемося завтра на наступному відкритті циферки.
Та.
Па-па-па-па!
Па-па-па.